Шановні колеги, працівники Служби судової охорони, щиро вітаю вас з річницею створення. Адже з часів козацтва в суддів була охорона. І я дуже радий, що чотири роки тому в Україні відновилась ця традиція. Зараз ми можемо констатувати, що служба судової охорони не тільки відбулась, а й стрімко розвивається. Захищаючи суддю та учасників судового процесу, ви захищаєте верховенство права. Тому дякуємо вам за цілодобову та безперервну працю, адже дійсно ваша пильність – це наша безпека.
Шановні працівники Служби судової охорони, як член Ради суддів України та як суддя Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду щиро вітаю вас з професійним святом, четвертою річницею створення Служби судової охорони. Чотири роки – це багато чи мало? Як на мене, це період становлення. Період, коли вже пройдені підводні камені та гострі кути, поставлені цілі, є певні здобутки та є усвідомлення своєї місії. Період, коли випадкові люди пішли, а залишилася команда. За цей період служба стала надійним захисником та гарантом безпеки, і ваша праця стала невід'ємною частиною життя суддівської спільноти. Так нехай же наступні роки стануть періодом розвитку, руху вперед та територією нових досягнень. Ще раз вітаю зі святом та бажаю, щоб наступне професійне свято ви зустрічали в мирній, переможній Україні.